Привіт, хлопці! ІванТут. Е, Сьогодні я найняв е, мисливця за головами, який буде шукати нас у цьому будинку. Якщо він не знайде нас усіх, він отримає покарання.
Я йду за вами.
Вони поранили мисливця за головами.
Але якщо він знайде нас, ми повинні будемо заплатити тисячу доларів за кожного, кого він знайде.
Ми виграємо, я знаю це.
Дивіться це відео до кінця.
Ти що, з глузду з'їхав? Ми знайшли це за п'ять хвилин, тут навіть ніде ховатися.
Тому ми побудуємо спочатку п'ять різних таємних кімнат.
О Боже, п'ять різних кімнат.
До речі, скільки часу у нас на це?
Він буде тут через годину. Вибачте, він буде тут через п'ятдесят вісім хвилин.
Давай.
Ставте лайк, якщо хочете, щоб ми виграли.
Куди нам податися?
Я занадто молодий, я не хочу помирати. Це місце дійсно небезпечне, думаю, мені потрібна скатертина. О, що це? Кнопка підписки. Поки ви не натиснете кнопку підписки, я не можу закінчити своє таємне місце для схову. Я чекаю. Дякую за підписку. Тепер повертаємось до справи. Це саме те, що мені потрібно. Я реально геній.
Ти серйозно? Ти ховаєшся під столом. Це перше місце, де мисливець за головами буде шукати. Це така дурна ідея.
Я думав, що це гарна ідея. Я помилився. О, мені потрібно щось придумати. Вибачте, я нервую, мені потрібен деякий час наодинці.
Чому ти стоїш? Мисливець за головами ось-ось нас зловить. Поспішай.
Ти взагалі знайшов місце, щоб сховатися?
Ні.
Потрібно швидко діяти. Зачекай хвилинку. Я можу поставити величезне фото зверху і сховатися за ним. Це чудово. Чудово, тепер мені потрібно це роздрукувати. Чому це так повільно? Швидше давай. О, вже готово, ідеально. Я просто неймовірний. Геній.
Хочеш мою думку про це?
Ні, не треба.
Це надто маленьке, so тебе відразу зловлять.
Ну що, ти вже придумав ідею?
Ні, та. Мені потрібно щось швидко придумати.
О Боже, це ніколи не спрацює. Я тут занадто помітний, це була негарна ідея.
Це може спрацювати. Остання крапка. Це моя хитра ідея, хлопці. Мисливець за головами ніколи не подумає прийти сюди. Він подумає, що це занадто очевидно, і навіть не намагатиметься прийти сюди. Ризиковано, але хитро.
На другому поверсі ще багато місць, де можна сховатися. Ця річ така слизька. Це погана ідея. Це теж погана ідея, тому що це перше місце, де він буде мене шукати. Залишилася тільки одна кімната. Хотілося б, щоб у мене було щось, щоб закрити цю двері. Зачекайте хвилинку, у мене є стійка, щоб закрити двері. Це спрацює на сто відсотків. Гляньте на це. Єдине, що залишилося, це запаси снеків. Як бачите, хлопці, моя кімната – це просто звичайна кімната, і все, що мені залишається, це добре провести час. Мисливець за головами ніколи мене не знайде.
Нарешті.
Хлопці, у мене є ідея. Я хочу повністю заплутати мисливця за головами, хочу обдурити його і створити тут фальшиву базу. А потім я закрию цей дверний отвір, так що шафа, яку я знайшов у кімнаті Ivan, знову збиває з пантелику. Я думаю, що експонент занадто дурний, щоб розкрити всі мої хитрощі і знайти мою таємну базу. Це буде так круто, він ніколи мене не знайде, я обіцяю вам.
Я йду за вами.
Мені дуже шкода, але мені потрібно було зробити таємний вхід.
Що це, що ти робиш? Чому ламаєш мою шафу?
Вибач, мені просто потрібен був таємний вхід, а ця шафа була ідеальною.
Ні, моя шафа, гаразд, просто використай її що завгодно, нам треба поспішити через цей тримач для тіла. Давайте подивимося, чи є де сховатися на вулиці, я не вміщусь в ті кущі. Хлопці, а що з під водою? Ні. Позаду? Ні. Звісно, я відразу знав, де буде побудована моя таємна кімната, тому що це мій дім, я знаю кожен його куток. Тут я буду будувати свою таємну кімнату. Я вирішив створити зону для схованки тут. Моя таємна кімната матиме автомати для жувальних цукерок, а також власну ванну кімнату. І останній штрих – вхід буде в холі. А цей диван тут. Мисливець за головами мене ніколи не знайде.
Зачекайте, мені потрібно поспішати. Я так схвильований через будівництво таємної кімнати, то давайте.
Я знаю, що є багато пустих місць у стінах, які були б найкращим місцем для схованки. Навіть тут нічого немає. Це не м'яке, це камінь. О, ти чуєш це? Це ідеальне місце для схованки. В цій стіні є дірка. Час для демонтажу. Ура!
Отже, це буде моя стіна. Ми будемо різати. Далі. Ах, це боляче. У мене немає часу для точних вимірювань.
Подивіться на мою нову сокиру. Тепер я зроблю дірку в стіні за допомогою цього. Три, два, один. Це складніше, ніж я думав. Ударимо вдруге. Три, два, один.
Майк, ні, що ти робиш? Чому ти руйнуєш мій дім?
Брате, заспокойся, я просто роблю дірку під сходами, так як у фільмі про Гаррі Поттера. Ти бачив фільм про Гаррі Поттера?
Чому я взагалі це все почав?
Це буде найкрутіша кімната з усіх. Я знаю, що Ivan має один, він має бути десь тут. Ідеально! Костюм Гаррі Поттера.
Отже, я вже вирізав двері, і тепер у мене є щось особливе, щоб показати вам. Тут буде мій таємний вхід, і я думаю, це обдурить мисливця за головами. Сподіваюся, ти не проти знайти маленький сюрприз, і я впевнений, він закричить, як маленька дівчинка. Просто так.
Чому ти мусив мене так лякати? Я відчуваю силу. Залишилося тільки накрити цю дірку цим красивим кріслом. І коли прийде Волдеморт, я готовий до бою.
Майк — це мисливець за головами, не Волдеморт.
І як ця мантія тобі допоможе? Ця мантія має особливі здібності.
Я думаю, він захопився персонажем. Гаразд, час зробити мій вхід. До речі, хлопці, подивіться на стіну, яку я зробив. Я думаю, вона ідеальна. Майже готово, нарешті завершив, це забрало багато роботи. Отже, хлопці, це моя фінальна кімната. У мене є автомат з цукерками, потім у мене є ліжко, тут у нас закуски, Дорітос і Прайм, а це сидіння, щоб я міг просто відпочити тут, у зоні. І останнє, моя особиста ванна кімната, душ, туалет і все інше.
Нарешті, моя таємна кімната готова. Я збираюся провести вас по кімнаті, я взяв шафу і розламав задню частину, щоб сховатися там. Коли мисливець за головами спробує знайти мене, я сховаюся тут. І я використаю цю велику білу дошку, щоб він не зміг мене побачити і, сподіваюся, не знайде мене. І я навіть маю страшний сюрприз у базі приманці. Ніколи не знайдуть мене тут, я думаю, що у мене найкраща секретна база.
Я майже забув. Мені потрібна трохи зелена зона в моєму сховищі. Ви можете сказати, що це не важливо, але я кажу, що це важливо. Тому давайте розмістимо це всередині. Настав час ховатися. Ласкаво просимо до моєї секретної кімнати, невеликий огляд кімнати, ось невелике ліжко, кілька подушок, щоб я міг просто лягти і чекати, поки мисливець за головами мене знайде чи ні. У мене є стілець, і це не все. У мене тут є лед-ліхтарики, я можу їх увімкнути. Бам! Виглядає дуже круто і магічно. Тепер я просто буду сидіти і чекати, поки хтось попадеться. Але не я, тому що моя секретна кімната найкраща.
Кімната трохи маленька, але це непогано. Я просто сподіваюся, що мисливець за головами не знайде мене першим. Я буду щасливий, якщо мене знайдуть десь четвертим чи п'ятим. Я зробив два дурні плани, які виявилися поганими. Але тоді цей план виявився досить хорошим.
Напишіть у коментарях, яка секретна кімната вам подобається найбільше. Почекайте, у мене ще є трохи часу, щоб взяти закуски у своїй кімнаті. Мисливець за головами скоро буде тут. Я повинен попередити хлопців.
Ось це місце.
Хлопці, він тут. Усі йдіть у свої кімнати зараз.
Мисливець за головами тут.
Хлопці, я чую мисливця за головами.
Мисливець за головами прийшов. Тес, ми маємо бути тихими, і ми повинні бути готові до всього, що може статися.
Зачинено! Металева конструкція. Хтось хоче мене обдурити.
Він всередині будинку.
Тук-тук.
Це повинно виглядати так, ніби нічого не сталося. Хлопці, я так впевнений у своїй кімнаті, що можу просто сидіти тут і розслабитися. Мисливець за головами має двадцять хвилин, щоб нас знайти, або він отримає покарання, тому ви повинні дивитися це відео до кінця, але поки я просто чекатиму.
Нерозумний хід. Ти думаєш, це смішно? Що за... Це дуже дивний дизайн для ванної кімнати.
Я думаю, він знайшов мою базу.
Це не звучало добре.
Сподіваюся, моторошний спрайт його налякає.
Спіймав. Ще один смішний жарт. Будівництво?
Він так близько.
Я все одно знайду тебе.
Чи він мене знайде? Я не знаю. Мені так страшно.
Де ти? Подивися на це, несмак. Я йду. Що це?
Він намагається прорватися через шафу. Я не думаю, що страшилки щось зробили. Він мене знайде.
Що він робить?
Ще один жарт для мене. Ти в моїх руках.
Ні. Він мене піймав. Ні.
Я впіймав першого.
Ні. Я був першим.
Здається, він спіймав Стена.
Це виглядає смішно для тебе.
Він щось б'є. Це недобре.
Що це таке? Чорт забирай.
Мисливець за головами скористався задніми дверима, я цього не очікував. Ти мене піймав. Напевно, я не геній.
<laughs>
Мені дуже страшно. Дозволь мені спробувати цю магію.
Лумос! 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 Максимум!
Хто це?
Тепер мені ще страшніше, я думаю, він мене почув. Це було дуже голосно. Навіщо я взагалі це зробив?
Я відчуваю запах металу.
Що це було? Мені так страшно.
Я бачу тебе. Зловив. Лягай.
Чи ти чув той крик? Я думаю, це Майк. Я думаю, його спіймали.
Добре, добре. Я виходжу. Я так старався збудувати це, мені знадобилося багато часу, щоб це зробити, але він зруйнував це.
Мінус один, два або три. Я не знаю. Я знаю, що кімната дуже затишна та приємна, але зараз я хвилююся за мисливця за головами. Навіть ті цукерки зараз мене не радують.
Цей виглядає підозріло. Ти кажеш, що це могло би бути ідеально, але це не так.
Про що він говорить? Зупинись! Гей! Зупинись! Ти мене знайшов! Гей, що це таке? Ти мене знайшов, добре?
Я знав, що ти тут.
Ти мене спіймав, але ти запізнився на одну хвилину. Це означає, що ти отримуєш покарання. Отже, тому що мисливець за головами не зміг вчасно мене зловити, він отримує покарання. Три, два, один. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Зачекай, він може потонути. Давай допоможемо йому. Давай. Витягни його. Все гаразд?
<laughs>